Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 30 кращих новорічних і різдвяних фільмів, шановні мої друзі. Для вас я зробив добірку кращих новорічних і різдвяних фільмів, які створять приємну святкову атмосферу та чудовий настрій у цей непростий для нас час, шановні мої українці. Перший фільм «Реальна любов» Love Actually, 2003 рік. Романтична комедія, сюжет якої складається із 9 історій, що розвиваються паралельно. Головними героями картини є абсолютно всі персонажі. У фільмі немає ставки на участь головних героїв зірок. Дія фільму відбувається за 5 тижнів до Різдва. Наступний фільм «Відпочинок за обміном» The Holiday, 2006 рік. Комедія про двох дівчат Аманду та Айріс, яким не щастить у стосунках із чоловіками. Аби забути про побутові негаразди та зруйноване особисте життя, жінки вирішують на різдвяні канікули обмінятися житлом та оточенням. Поки ти спав. While You Were Sleeping, 1995 рік. Це мелодрама, комедія. Сором'язливість заважає Люсі познайомитися із чоловіком своєї мрії, якого вона бачить кожного ранку. Зате допомагає випадок, і дівчина рятує незнайомцю життя. Сім'я помилково приймає її за його наречену, а Люсі не хоче розчаровувати їх. Наступний фільм, друзі, ну звичайно ж, це «Сам удома». Home Alone. Це перша частина, яка вийшла у 1990 році. Тепер вже класика серед фільмів на різдвяну тематику. Оскільки фільм вийшов дуже вдалим, було знято іще 4 частини. Та, мабуть, найцікавішими залишаться ті, в яких зіграв Маколей Калкін. Щодо сюжету, американське сімейство відправляється із Чикаго в Європу, але в поспіху батьки забувають у будинку одного зі своїх дітей. Хлопчик не губиться і демонструє чудеса винахідливості, коли в будинок залізають грабіжники. Пінгвіни містера Поппера. Mr. Popper's Penguins, 2011 рік. Це, друзі, гарна сімейна кінокомедія про Тома Поппера. Він маклер та успішна людина. І ось йому в спадок надіслали поштою 6 пінгвінів, яких він поселив у своїй квартирі. В головній ролі неперевершений Джим Керрі, тож фільм заздалегідь обіцяє бути веселим.
Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонений. Deck the Halls, 2006 рік. Це, друзі, передноворічна комедія, яка обов'язково підніме настрій. Стів Фінч живе звичайним сімейним життям, а на Різдво він головний хранитель традицій святкування. Сім'я Фінча втомилася від одноманітності, і тоді доля посилає їм сусіда, який назавжди змінить їхнє життя. Наступний фільм, друзі, це «Прекрасне життя». It's a Wonderful Life, 1946 рік. Фільм для перегляду усією сім'єю. Екранізація твору Філіпа Ван Дорена Стерна «Найбільший подарунок». Джордж Бейлі настільки замучений незліченими проблемами та несподіваним боргом, що думає про самогубство у переддень Різдва. Він завжди хотів виїхати із рідного міста, щоб побачити світ, але пожертвував собою заради освіти брата. Одружився з дівчиною, яку кохав із дитинства, утримував сім'ю. І ось Джордж готується стрибнути із мосту. Наступний восьмий фільм із цієї добірки «Диво на 34-й вулиці». Miracle on 34th Street, 1994 рік. Маленькі діти щиро вірять у чудеса і завжди чекають найчарівнішого свята в році. А шестирічна Сьюзан, у якої немає тата, не вірить, що Санта-Клаус – це справжній чарівник, адже мама давно відкрила дівчинці його секрет. Пережити Різдво. Surviving Christmas, 2004 рік. Незвичайна різдвяна комедія. Молодий мільйонер Дрю Летам приїжджає в будинок свого дитинства і просить сім'ю, яка проживає в ньому, за круглу суму грошей прикинутися його ріднею. Добро, тепло і любов близьких людей – основні прикраси на новорічній ялинці. Звичайно, якщо поруч не сидить незнайомець із примхами. Десятий фільм, друзі, «Чарівна крамничка». Містер Мегоріум, 2007 рік. Це не зовсім новорічний фільм, друзі, та він чудово підійде до перегляду із дітлахами, адже наповнений сюрпризами та магією. Різдвяна історія. Джолотаріна, 2007 рік. Давним-давно в Лапландії хлопчик Ніколас у результаті аварії втратив всю свою родину. Добрі селяни вирішили виховувати хлопчика по черзі. І з тих пір раз на рік на Різдво Ніколас приїжджав у новий будинок. Старий Новий рік. Happy Year's Eve, 2011 рік. Герої фільму – це жителі міста, які ніколи не сплять. Сюжет фільму поділений на 8 історій, персонажі яких пов'язані один з одним родинними, дружніми чи іншими зв'язками. Їх об'єднує одне – вони всі мріють про те, що саме в цю ніч їх мрії здійсняться.
Чотири Різдва. Four Christmases. 2008 рік. Це, друзі, романтична комедія про закохану пару Бреда і Кейт, які намагаються зустріти Різдво разом зі своїми батьками. Та справа ускладнюється тим, що і його, і її батьки розлучені, тому їм потрібно за один день встигнути в чотири різні місця. Нескінченне Різдво. Christmas Do Over. 2006 рік. Це добра різдвяна комедія із цікавим сюжетом, шановні мої друзі, яку приємно буде подивитися всією сім'єю. Молодий композитор, який складає пісеньки, за збігом обставин змушений відзначати різдвяні свята разом зі своєю колишньою сім'єю, дружиною, її батьками та сином-підлітком, і яким було здивування, коли Кевін зрозуміє, що проживає святковий день знову і знову. Фред Клаус, брат Санти. Фред Клаус, 2007 рік. Фред Клаус є повною протилежністю свого брата Санти. Живучи в тіні свого брата, він став людиною, яка повністю втратила віру у Різдво. Але одного разу йому доводиться летіти на Північний полюс, де він виявляє, що його брат потрапив у біду, і без його допомоги не обійтися. Наступний фільм «Сім'я на прокат». Borrowed Hearts, 1997 рік. У переддень Різдва Кетлін і її семирічна донька, які мріють про власний будинок, випадково знайомляться із Семом, у якого горить угода із мексиканським бізнесменом, і все тому, що той не довіряє холостякам. А Сем, як назло, справжній холостяк. Наступний фільм, 17-й фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це «Сім'янин» Family Man, 2000 рік. 13 років тому Джек Кембел поставив наголос на кар'єрі та попрощався зі своєю дівчиною Кейт. Тепер він успішний бізнесмен і директор великої компанії, для якого немає нічого важливішого за роботу. Різдвяне диво Джонатана Тумі. The Christmas Miracle of Jonathan Toomey. 2007 рік. Це сімейний новорічний фільм, шановні мої друзі. Десятирічний хлопчик, що втратив на війні батька, через необхідність продати будинок переїжджає із матір'ю до села. Незадовго до цього туди ж приїжджає мовчазний майстер різьби по дереву, який втратив дружину і немовля. Ближче до Різдва доля зводить їх, щоб вони знову знайшли в собі сили жити і розвиватися.
Інтуїція. Serendipity. 2001 рік. Чоловік і жінка знаходять один одного посеред нью-йоркської юрби. Сара і Джонатан впевнені, що це не випадково, і вони скоро знову побачаться. Вирішивши перевірити долю, вона пише свій телефон в книзі, а він на банкноті. Книгу здають букіністу, а купюру розмінюють. Історія починається і закінчується саме під Різдво. Снігові пси. Snow Dogs. 2011 рік. Комедія про одного дантиста на ім'я Тед із Флориди. Він не міг собі і уявити, що через кілька днів його розмірене життя перетвориться на непередбачувані цікаві пригоди. Тед раптово дізнається, що він прийомна дитина, а справжня мати залишала йому у спадок їздових собак на Алясці. Листи до М. Листи до М. 2011 рік. Це польська різдвяна комедія. Головний герой фільму Миколай, який працює діджеєм на радіо під час Різдва. Всі минулорічні різдвяні свята він проводив на самоті, навіть при тому, що в нього є син, який завжди мріяв, щоб батько знайшов собі дівчину, аби створити щасливу родину. Та одного дня Миколай зустрічає вродливу дівчину на ім'я Доріс. Наступний фільм, 22-й фільм, друзі, «Замерзла із Майамі». New in Town, 2009 рік. Люсі Гіл любить розкішні плаття та дорогі авто. Їй подобається дертися вгору кар'єрними сходами. Та зі спекотного Майамі її відправляють у відрядження у холодну Міннесоту. Щоб виконати завдання, Люсі повинна пристосуватися до суворого клімату і до місцевих жителів, які не збираються надавати їй теплий прийом. Джек Фрост, 1998 рік. Це, друзі, трохи сумний, але дуже добрий фільм. Джек Фрост – люблячий чоловік і батько. Та часу на родину у популярного співака катастрофічно не вистачає. Напередодні новорічних свят він змушений залишити сім'ю. Однак, не витримавши розлуки з близькими, кидає запис нового альбому та їде додому. Все, що я хочу на Різдво. All I Want for Christmas. 1991 рік. Брат із сестрою в переддень Різдва намагаються примирити розлучених батьків. Хеллі попросила про це Санта Клауса, а значить, її бажання обов'язково має здійснитися, адже в Різдво всі мрії неодмінно збуваються.
Грінч. Викрадач Різдва. How the Grinch Stole Christmas. 2000 рік. Це дуже яскравий, друзі, і динамічний фільм від Рона Ховарда, який спробував передати глядачам саму казку. В основі сюжету картини знаходяться жителі містечка Хтограду, які просто обожнюють Різдво. Всіх їх ненавидить злісний Грінч, колишній житель міста, якому довелося залишити його через занадто нестандартну зовнішність. На помсту за своє вигнання Грінч придумав підступний план помсти для всіх хтоградців і вкрав у них Різдво. Дружина священника. The Preacher's Wife. 1996 рік. Це зворушлива сімейна мелодрама. Дружина священнослужителя потребує допомоги, бо її шлюб тріщить по швах. Чоловік думає виключно про роботу. У відповідь на свої молитви вона отримує веселого і безтурботного ангела на ім'я Дадлі. Різдвяна історія. A Christmas Carol. 2009 рік. Це чудова, друзі, історія про скупого Ебенезера Скруджа, яка вважається найкращою у списку творів Чарльза Діккенса. Вдихнув у неї життя Роберт Земекіс, і різдвяна історія стала чудовим мультфільмом. Тут немає звичної дитячої наївності і радості. Це скоріше дорослий мультфільм, в якому переплелися між собою чудеса і магія, казка і реальність, а також добро і зло. Наступний, друзі, фільм, 28-й фільм «Щоденник Бріджит Джонсон». Bridget Jones' Diary, 2001 рік. Це знаменита екранізація одноіменного роману Хелен Філдінг, дія якого розвивається в сезон підготовки до новорічних свят. Героїня Бріджит Джонс вирішила нарешті взяти себе в руки і почати нове життя. Їй вже за 30, але вона не заміжня, безвольно потурає своїм шкідливим звичкам і не наважується позбавитися від зайвих кілограмів. Батьки намагаються посватати її за сина сусідів, скромника Марка, а сама Бріджит без розуму від свого чарівного начальника Деніела. Ноель, 2004 рік. Це класичний, друзі, фільм для довгого зимового вечора. Тут є сніг, Нью-Йорк, чари і хеппі-енд, кохання, ревнощі, самотність і прощення. Чотири сюжетні лінії героїв, які перетнуться в переддень Різдва. Історія розказана сучасною мовою в жанрі романтичної драми, змушує глядача повірити, що чудеса є не тільки в чорно-білих фільмах минулого століття, але і в сьогоднішній реальності.
І останній, друзі, фільм із моєї добірки про новорічні та різдвяні фільми «Три горішки для Попелюшки», 1973 рік. Це, друзі, популярний фільм «Казка» виробництва Чехословаччини та НДР. Попелюшка чуйна, милосердна та смілива дівчина. Вона весела та завзята. Любить стріляти, гуляти у лісі та кататися на коні. Попелюшка обожнює мріяти і вірить, що зустріне свого принца. У неї з'являються три чарівні горішки, які допоможуть втілити усі бажання у реальність. Тому, друзі, ось так. Гарного всім перегляду. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуємо наші Збройні Сили як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, друзі. Дякую ще раз всім за увагу. Гарного всім перегляду. Надію, що ви знайдете для себе на свій смак різдвяний новорічний фільм. А я дуже радий, що я для вас корисний, що ви дивитесь мої всі відео, що я роблю щось корисне взагалі для України. Тому підтримуйте мене фінансово, не забувайте. Вподобайку, пишіть коментар, побільше пишіть, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал і так далі. Дякую, друзі, всім, ще раз всім за увагу.